Добрий день! Ви на каналі «Моє господарство». І з вами я, Валентина. І нахожусь я в своїй другій теплиці, де ростуть у мене томати. Це низькорослі томати Каста. Ось так вони почали вже зав'язуватись. Я вже їх раз обробила борною кислотою для того, щоб зав'язь була. Підливала їх органікою, щоб вони набрали зелену масу. А зараз нам потрібно ще їх підгодувати калійним добривом. Бо одного азоту недостатньо для того, щоб у нас розвивалась рослинка, давала нам гарні плоди, не надивлячись на всі відгуки, що всі ми поливаємо тільки органікою. Для того ми і вирощуємо в себе вдома, щоб з'їсти добре. Але я вам хочу сказати, що одним куринним послідом або коров'ячим чи зеленою настоєм трави гарного врожаю вам не добитися. Це вже перевірено роками. І для того, щоб отримати гарний врожай, хоча потрошки, ну, потрібно підгодовувати і мінеральним добривом. Рослинам, як і людям, потрібен калій, потрібен магній. Починає у нас боліти серце, ми що п'ємо? Магній. Починає у нас боліти ноги, ми теж п'ємо калій із магнієм. У нас тиск, колють нам калій магнезію. Так що рослини, як і люди, хімічний склад мають, і тому однею органікою сит не будеш. Тому зараз вже набрали помідорчики гарну масу, починають гарно зав'язуватись, цвісти, вже деякі викидають третю китицю, тому ще раз їх треба обробити буде бором. Це чайна ложка <clears throat> борної кислоти на 10 літрів води і зверху побризгати. Побризгати, і вся кісточка зав'яжеться. Не буде, що там тільки перше зав'язалося, більше не зав'язалося. А зараз я вам покажу, як я підгодовую свої томати, якими добривами і скільки, для того, щоб оці маленькі помідорчики стали гарні, смачні Тому я беру на 10 літрів води. Ось у мене селітра магнієва. Отакі вона має вид, такі пластівці. Ось зараз вам ще покажу ближче. Ось так вона виглядає. Беремо її на 10 літрів води, неповна десертна ложечка. Сюди додаємо нітрат калію, калієва селітра харчова. Технічної у мене не було. Ось стільки я додаю. І сюди. І сюди. Гарно вони розчиняється все це діло. Перемішаємо і будемо підливати під наші ранні томати Каста. Ну, це роблю я так. А ви на своєму городі, в своїх теплицях робите так, як ви вважаєте за потрібне. Але я ділюся з вами своїм методом. Може, комусь понадобиться, пригодиться, а може і ні. Бачите, вже оці пасинки треба відірвати. Не потрібний він. Хоча це низькорослі томати, можна було і не відірвати. А щоб на цьому пасинку ще виросла одна китиця томатиків. Ось так, друзі, такі справи. Отут у мене ростуть дебарео. Я їх посадила недавно. Поки ці мої томати будуть рости, плодоносити, ці вже добре підростуть, ці вирвуться і підуть відпочивати, а дебарео царський червоний буде мені на осінь для того, щоб ласуватися помідорчиками. Ось так підемо, будемо поливати. Поливати краще десь після 6-ї, щоб воно ще встигло все впитатися і потім хай засвоюється. Но обов'язково перед тим, як годувати любу рослинку, всі знають, але я нагадую, обов'язково потрібно полити водою тепленькою.
Воду наливаю в бочки, вона за день нагрівається до ладу. І потім я поливаю. Ну ось, уже отакі, ось такі красавці. Так що, друзі, бур'ян росте швидше, ніж все на світі. Трохи боремося, трохи оставляємо. Бур'ян теж хоче жити. Ось така гарна китиця буде. Тут буде 5 помідорок. Два, чотири. Чотири помідорки. Чотири. Чотири. А тут у нас, бачите, тут у нас 5 помідорок. Кожна помідорка хай буде по 170 грам. Це, считайте, скільки з однієї китиці буде томатиків. Так, друзі, дякую всім, хто заходить до мене в гості, пише коментарі. Всі будьте здорові. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне, та швидшої всім нам перемоги. До зустрічі на каналі.